Так, ну що, у нас розпочинається наступна гра. В оранжевій формі Сталь. В червоних маніжках Юнайтед. Юнайтед гарно почав. Ну, вже декілька матчів команда свої ігри проігрує. А Сталь бореться за кожне очко. Команда захисного плану грає на контратаках. На вістрі наконечник команди Хакан. От ми бачимо крупним планом його, вичікує свій момент. А там був Дібала. А Дібала після 6 голів в минулому турі сьогодні ще не забивав. Шанс в Кроса. Проривався Коларов сам до воріт. Кутовий на користь Сталі. Грай, грай, грай! Зберіг! Удар Кроса. <laughs> І падіння Коларова. <laughs> Сили покидають цього гравця. <laughs> Коларов валиться з ніг. <laughs> Важко цьому гравцеві. <laughs> Великий об'єм роботи ми бачимо від нього на полі. А який дальній удар! Виходить в Траоре. І Траоре <coughs> відкриває рахунок в цій зустрічі.
<coughs> І получає за це ляща, бля. <laughs> Ой, Коларов гарну нагоду мав, і ще одна нагода. Вище, вище воріт пролітає Шкіряний. І дубль від Траоре! От його команда, команда Юнайтед. Тиждень яйцям казанан викатували з себе, блядь.
Капітан Юнайтед, мабуть, в церкві свічки палить там, <laughs> щоб гарно грали.
На службі зараз сидить.
Да-да-да.
Ну, показує Юнайтед, що є ще порох в порохівницях цієї команди. Закриває рти скептикам, які не вірили в неї. І тут може бути і третій гол, але промахується крос. <laughs> Філігранний прыжок від Бейла. І Дібала ставить кут. <clears throat>
Каже, не мішай. <laughs> Я буду тут забивати.
І відкриває рахунок своїм голам в цьому турі. І продовжує боротьбу за золоту буцу.
Да, охуел, пацан.
Да, от ми бачимо знову тренера.
Это он сегодня забивал или нет?
Перший.
Перший.
Тренера команди Сталь Мбаппе на тренерській лавці.
Це початок. Другий зараз піде.
І бачимо Кеннона, який сьогодні підвів.
А Кейн не забиває. Чи забивав?
Кейн?
Гольову я бачив, віддавав Кейн, да.
Кейн забив один вроді.
Забив.
Угу. Але що це один? Треба, бля, по 5 класти, щоб Дібалу обігнати.
Да, це капля в морі.
20 секунд. До виходу ігра! Що ж, нагадаємо, 2-1 поки попереду Юнайтед. І ці хлопці будуть намагатися втримати рахунок. І Карлос забиває третій. <laughs>